Доброго ранку. Шановні колеги, дивіться, у нас на засіданні присутні вісім членів комітету, дев'ять. Отже, у нас є кворум і засідання оголошую відкритий, відкритим. Порядок денний вам усім був надісланий. Сьогодні планується розглянути одне питання. Це проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України, реєстраційний номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять від нуль сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року, поданий Президентом України. І це друге читання, перегляд рішення комітету від двадцять першого травня двадцять п'ятого року. Це питання розглядаємо відповідно до положень частини п'ятої статті сорок четвертої Закону України про комітети Верховної Ради України. Тож переходимо до голосування щодо затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання. Прошу голосувати. Задорожний за. Руслан Олександрович Горбенко.
Горбенко голосує за.
Дякую. Пан Джемілєв Мустафа.
Джемілєв за.
Дякую. Касай Константин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Кузнєцов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Ткаченко Максим Миколайович.
Ткаченко Максим за.
Дякую. Яковенко Євген Геннадійович. Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую. Нелі Лівна Яковлєва. Нелі Лівна, будь ласка.
Я голосую за. Доброго ранку, колеги.
Доброго ранку, Нелі Львівна. Яременко Богдан Васильович.
Доброго ранку, за.
Дякую. Шановні колеги, дев'ять осіб за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України. Реєстраційний номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять від сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року, поданий Президентом України. Друге читання. Перегляд рішення комітету від двадцять першого травня двадцять п'ятого року. Шановні колеги, як ви пам'ятаєте, на минулому засіданні ми з вами вже розглядали цей законопроект. Нами було затверджено остаточну редакцію цього документа. Я вважаю, що вона дійсно є такою, що відповідає первинній меті проекту закону, є досить обґрунтованою та одночасно враховує певні компроміси по тим чи іншим позиціям. Водночас нами також було прийнято рішення щодо необхідності е, доопрацювання тексту законопроекту з урахуванням висловлених до нього зауважень під час е, редакційного опрацювання. Е, Колеги, звертаю вашу увагу, що кінцева редакція законопроекту, яку ми вам е, надіслали у порівняльній таблиці, яку ми зараз розглядаємо, не передбачає змістовних змін в порівнянні з попередньою редакцією законопроекту, за яку ми проголосували на минулому засіданні, але водночас враховує як редакційні, так і техніко-юридичні зауваження.
Під час розгляду законопроекту на минулому засіданні я вже зауважив, що переважна частина поправок, які надійшли від народних депутатів, дублюють одна одну. Тобто, з більше ніж тисячі поправок, змістовних поправок там дуже мало. Тому для оптимізації рішень щодо поданих до проекту закону е, поправок та пропозицій з метою усунення потенційних неузгодженостей між рішеннями щодо поправок одного змісту, коли та чи інша поправка буде е, поставлена в залі на голосування, а інші поправки того ж змісту не будуть. Пропонується е, від комітету внести хоч і великі за обсягом, але системно утворюючі поправки, які фактично поглинуть всі інші поправки до законопроекту, які були враховані. Ну і, звісно, які збережуть зміст тих поправок від комітету, які ми подавали на минулому засіданні. Тобто, по суті, зміст кінцевої редакції ми не змінюємо, а, а фактично вносимо системно утворюючі поправки від комітету, якими оптимізуємо, е, оптимізуємо рішення по іншим поправкам та викладаємо кінцеву редакцію з урахуванням редакційних та техніко-юридичних зауважень. Це коротко щодо мотивів переглядання рішення. Для того, щоб ми могли розглядати оновлену таблицю, яка вам була надіслана перед цим засіданням, нам потрібно прийняти відповідне рішення. Е, тому, керуючись положеннями частини п'ятої статті сорок четвертої Закону України про комітети Верховної Ради України, ставлю на голосування наступну пропозицію. Повернутись до розгляду проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України. Реєстраційний номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять від сьомого серпня двадцять четвертого року, поданого Президентом України. Друге читання. Переглянути рішення комітету від двадцять першого травня двадцять п'ятого року, прийняті під час розгляду зазначеного законопроекту, протокол номер сто двадцять вісім, розглянувши доопрацьовану порівняльну таблицю. Прошу голосувати. Задорожний за. Руслан Олександрович. Руслан Олександрович.
Голосуй. Голосуй за.
Дякую. Пан Джемілєв Мустафа.
Джемілєв за.
Дякую. Костянтин Іванович Касай.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Олексій Олександрович Кузнєцов.
Голосую за.
Дякую. Максим Миколаївич Ткаченко.
Ткаченко Максим за.
Дякую. Євген Геннадійович Яковенко.
За.
Дякую. Нелі Іллівна Яковлева.
Голосую за.
Дякую. Богдан Васильович Яременко.
За.
Дякую. Шановні колеги, дев'ять осіб за. Рішення прийнято. Тож, враховуючи щойно прийняте нами рішення, переходимо до повторного розгляду самого законопроекту. Нагадаю, що до законопроекту реєстраційний номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять у строки, передбаченої статтею сто шістнадцятої Регламенту Верховної Ради України, до другого читання До комітету надійшло тисяча триста три поправки та пропозиції. Водночас, як я вже сказав, пропонується внести е, також поправки від комітету. Навпроти таких поправок зазначено народні депутати України, члени комітету. Е, колеги, вам було надіслано проєкт порівняльної таблиці з усіма поправками, в тому числі комітетськими, а також з проєктом е, рішень по кожній із них. Тож, е, на підставі пункту четвертого статті першої, е, частини першої, пардон, е, статті п'ятнадцятої Закону України е, про комітети Верховної Ради України, відповідно до якої комітет при здійсненні законопроектної е, функції має право вносити пропозиції і поправки під час розгляду проекту закону на своєму засіданні. Ставлю на голосування наступну пропозицію: внести до проекту закону України про е, внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України, реєстраційний номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять від нуль сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року, поданого Президентом України, десять поправок та пропозицій від членів комітету, які в надісланому проєкті порівняльної таблиці зазначені під номерами вісімнадцять, сто шістдесят п'ять, триста сорок шість, шістсот сімдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят один, дев'ятсот вісімнадцять, одинадцять сорок шість, одинадцять сімдесят три, дванадцять вісімнадцять, дванадцять сорок вісім. Прошу голосувати, шановні колеги. Дорожній за. Горбенко Руслан Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Пан Джемілєв Мустафа.
Джемілєв за.
Дякую. Касай Костянтин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Олексій Олександрович Кузнєцов.
Голосую за.
Дякую. Максим Миколаївич Ткаченко.
Ткаченко за.
Ахтем Зітлаєвич Чийгоз.
Підтримую.
Дякую. Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую. Нелі Ліна Яковлева. Яременко Богдан Васильович.
За.
Дякую. Дев'ять осіб за, шановні колеги, рішення прийнято. Таким чином, з урахуванням щойно внесених комітетом поправок та пропозицій маємо порівняльну таблицю до законопроекту до другого читання, яка містить всього тисяча триста тринадцять поправок та пропозицій, з яких пропонується врахувати десять поправок та пропозицій, відхилити тисяча триста три поправки та пропозиції. Ще раз, шановні колеги, звертаю увагу, наші поправки комітету поглинули всі інші поправки, які були враховані в попередній таблиці. Тому зараз для збалансованості тексту ми такі правки змушені відхилити. Щодо підстав відхилення решти поправок, то вони не змінилися, і ви мали змогу ознайомитися з ними при підготовці до, наш, до нашого минулого засідання.
Е, тож, колеги, чи бажає хтось висловитись з цього питання? Дякую. Отже, колеги, враховуючи значну кількість поправок, я не буду їх всі перераховувати, бо рішення по ним ви бачите в порівняльній таблиці. А одразу ставлю на голосування наступну пропозицію. Врахувати десять поправок та пропозицій, які в проєкті порівняльної таблиці зазначені як враховані. Відхилити тисяча триста три поправки та пропозиції, які в проєкті порівняльної таблиці зазначені як відхилені. Тож прошу голосувати. Задорожний за. Руслан Олександрович Горбенко. Дякую. Пан Джемілєв Мустафа.
Джемілєв за.
Дякую. Костянтин Іванович Касай.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Кузнєцов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Максим Миколаївич Ткаченко.
Ткаченко за.
Дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Утримався.
Дякую. Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую. Е, Нелі Лівна Яковлєва. Дякую. Е, Яременко Богдан Васильович.
За.
Дякую. Шановні колеги, рішення прийнято. Вісім осіб за. З урахуванням щойно прийнятого рішення ставлю на голосування наступне рішення комітету щодо даного проекту закону. Затвердити остаточну редакцію проекту закону, запропоновану комітетом. Рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України, реєстраційний номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять від нуль сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року, поданий Президентом України, доопрацьований комітетом з урахуванням саме поправок і пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи за результатами розгляду прийняти в другому читанні та в цілому. Доручити Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин при підготовці відповідного тексту на підпис Голови Верховної Ради України здійснити спільно з Головним юридичним управлінням Апарату Верховної Ради України його техніко-юридичне доопрацювання. Під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України доповідачем з цього питання визначити народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин Задорожного Андрія Вікторовича. Прошу голосувати. Задорожний за.
Руслан Олександрович Горбенко.
Голосую за.
Дякую. Пан Джемілєв Мустафа.
Джемілєв за.
Дякую. Касай Костянтин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Олексій Олександрович Кузнєцов.
Голосую за.
Дякую. Максим Миколаївич Ткаченко.
Ткаченко Максим за.
Дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Утримався.
Дякую. Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую. Нелі, Нелі Лівнівна. Е, Яременко Богдан Васильович.
Я перш за все хочу подякувати голові секретаріату за величезну роботу, яка пророблена над цим законопроектом, який дозволяє нам швидко і легко і ефективно прийняти це рішення. За.
Дякую вам за таку ґрунтовну і комплементарну до нашого секретаріату позицію. Тож, шановні колеги, вісім осіб за, рішення прийнято. І на цьому порядок денний нашого засідання вичерпаний. Вдячний всім за участь у цьому засіданні. Засідання оголошую закритим. Всім дякую. На все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.